Чак Норріс, зірка Голлівуду, не втримався від спокуси спародіювати рекламу за участю Жан-Клод Ван Дамма, іншого американського актора. Крутий Уокер без проблем забрався на крила двох літаків, зібравши у себе на голові різдвяну ялинку з людей. Цього разу ворожити на тему створення ролика точно не доведеться, оскільки він був зроблений за допомогою комп'ютерної графіки.
Зірка бойовиків 80-х Чак Норріс шпагатом на шпагат відповів зірці бойовиків 90-х Жану Клоду Ван Дамму. Рекламний ролик «Вольво» за участю бельгійського мускула, в якому той сідає на шпагат між двома рухомими вантажівками, викликав масу пародій. Виконуючи карколомний трюк, Ван Дам зберігав властиві йому спокій і незворушність, не допустивши при цьому жодного зайвого руху. Не залишився осторонь і легендарний Чак Норріс. Він не тільки перевершив Ван Дамма в складності і технологічності шпагату, але ще заодно і привітав усіх з Різдвом і Новим роком. Напевно, це і була головна задача цього ролика. Правда, залишається відкритим питання, чи в курсі своїх неймовірних подвигів сам Чак, адже все, що є в ролику – спецефекти, в тому числі і сама голлівудська знаменитість.